Загиблий чоловік та травмована жінка. У Дніпрі виникла пожежа у квартирі на восьмому поверсі житлового будинку. Відкрили автокомплекс. Переселенці з Херсонщини відновили свій бізнес у Кривому Розі. Зібрали мапу вишиванку України з дитячих малюнків. У Дніпрі святкують День вишиванки.
У Дніпрі в ніч на вісімнадцяте травня на вулиці Велика Діївська виникла пожежа. У квартирі на восьмому поверсі житлового будинку. Загинув сімдесятичотирьохрічний власник квартири. Його сімдесятиоднорічна дружина, повідомив представник Де Ес Ен Ес в області Олексій Зуй, отримала опіки.
Владелец Витя, он вообще, он изумительный, он электрик, он, у него золотые руки, он, у него была операция недавно, потому он как уже трудно было ему передвигаться. А так, ну они прекрасные, они тихие, они мирные, всегда помогали, все. Но вообще никто не ожидал, что такое.
Пожежників викликала сусідка Наталія, яка живе поверхом нижче.
Приехала додому, пока де- поделала все дела, думаю, сяду ж, посмотрю наши новости. Э, Слышу запах гари. Я в, в окно высунулась, смотрю, вроде как дым у нее идет. Но думаю, и слышу, что-то там гуркотит, все, что-то как вроде драка какая-то идет. Я мужу говорю, там что-то происходит наверху. Давай, говорю, что-то решать, может, ты к ней сходишь. Э, Ты не паникуй. Я потом опять же пошла в окно, высунула, смотрю, уже с трех окон дым валит. Я говорю, все, я вызываю пожарку.
Жінка розповідає, весь час дуже нервував її собака. Коли родина зрозуміла, що у будинку виникло займання, чоловік Наталі пішов допомагати гасити пожежу.
Муж побежал туда к ней, м, э, таскал там ей воду в баклажках. Но зайти он туда уже не смог, потому что дым валил, что уже все, слезы с глаз.
Олена живе навпроти квартири, у якій виникла пожежа. Каже, з балкону бачили, як гасили полум'я.
Пожарные вообще молодцы, специалисты, посни-, у нас же снимали людей сверху. Там десятый этаж снимали, девятый этаж. Там женщину с девятого этажа очень проблемно было с-, снять, потому что там дикое было задымление, у нее взорвался кондиционер.
Пожежу, за словами представника Де Ес Ен Ес Олексія Зуя, загасили за півтори години. Залучились п'ять одиниць техніки та сімнадцять чоловік особового складу.
По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що горять домашні речі в квартирі на загальній площі двадцять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі було врятовано тринадцять людей, із них троє дітей.
Травмована сімдесятиоднорічна Тетяна зараз перебуває у лікарні.
На ранок стан хворої, яка була доставлена з пожежі ввечері, з позитивною динамікою. Хвора в свідомості, хвора сама передвигається. У хворої є гостре отруєння чадним газом важкого ступеню.
У хворої є незначні опіки обличчя, на іншій частині тіла опіків в неї нема. Зазвичай лікування таких хворих від п'яти днів, мабуть, до двох тижнів, в залежності від того, як буде продвигатись лікування, як хвора буде реагувати на медикаменти.
Причину займання у квартирі встановлюють правоохоронці. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині з початку року через пожежі в екосистемах вигоріло майже шістсот гектарів землі, повідомила начальниця відділу департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації Олена Шевцова. Понад сімсот займань виникло через підпал сухої трави та сміття. У Дніпровському та Синельниківському районах за п'ять місяців двічі були загорання у лісах. За навмисний підпал сухостою під час воєнного стану, зазначають в обласній військовій адміністрації, загрожує штраф або до п'ятнадцяти років ув'язнення. Вибухотехніки Нацполіції Дніпропетровщини розміновують деокуповані території Харківської області. Зокрема, працюють на полях, де, як зазначають у Нацполіції, російські окупанти встановили протитанкові та протипіхотні міни. Виявлені боєприпаси знешкоджують. Правоохоронці закликають людей дотримуватися правил безпеки та у разі виявлення небезпечних предметів звертатися до поліції.
Родина Федоренків родом з Чорнобаївки, що на Херсонщині. двадцять п'ять років вони розвивали свій бізнес у Херсоні. Починали з маленького магазину автозапчастин, потім відкрили й С Т О. З початком повномасштабного вторгнення призупинили роботу лише на декілька днів, говорить власник автокомплексу Максим Федоренко.
Два-три дня мы находились дома, потом поняли, что нужно возвращаться к работе, нужно возвращаться к бизнесу, обзвонили своих сотрудников. Часть из них уже покинула город к тому времени, а часть готовы были выходить. И мы в режиме два-три человека нужно, начали выходить на рабочие свои места.
В окупації пропрацювали два місяці, говорить співвласник автокомплексу Микита.
І погрози були, і моральні, і фізично вони давили на нас. І, звичайно, всі ми боялися працювати, виходити, але іншого виходу не було. Попит був дуже великий, навіть трохи більше, ніж в довоєнні часи, тому що люди чекали, поки відкриються, і багато хто не працював вже у цей час.
Мы с ними <laughs> не работали, естественно. Да, они приходили в наши заведения. Контингент был разный. Кто-то угрожал, кто-то наезжал. Обслужите нас за рубли. Мы говорим, что в нашей стране рубль не ходит, поэтому мы официально не можем принимать эту валюту. Вот. Что-то брали безкоштовно. Они заходили, они щелкали затворами, они э, стволами тыкали, загоняли, скажем, в какие-то там углы, то есть и говорили, что мы сейчас тут устроим вам.
З часом тиск з боку окупантів збільшувався, і залишитися там було небезпечно, каже Микита. Тому дев'ятнадцятого квітня, залишивши свій бізнес, Федоренки виїхали з Херсона до Черкас. Вивезти обладнання та товар родині не вдалося. На новому місці вирішили продовжити свою справу та відкрили новий автокомплекс. На початку березня отримали державну грошову допомогу на розвиток бізнесу. Так відкрили ще один автосервіс у Кривому Розі.
Грантова програма – це від «Дія Бізнес», називається «Є робота». Можна отримати до двохсот п'ятдесяти, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І головною умовою – це найняти двох співробітників протягом двох років, вони повинні, повинні офіційно працювати. І, в принципі, все. І головне, щоб ці кошти були використані на цільове призначення, яке зазначається в бізнес-плані.
Зараз тут працює троє людей. Після звільнення Херсона від російських окупантів відновили роботу автокомплексу й там. Також чоловіки планують відкрити ще один автокомплекс в Одесі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
День вишиванки в Україні вперше відзначили у дві тисячі шостому році. Його запропонувала святкувати одна із студенток Чернівецького національного університету Леся Воронюк. За її словами, її надихнув знайомий, котрий носив постійно сорочку. А як дніпряни ставляться до цього свята та чи святкують, дізнаємося прямо зараз.
Подивіться, скільки людей зараз в вишиванках, коли таке в Дніпрі буває, дуже рідко буває.
Ну а як же, ми святкуємо на роботі, я працюю вчителькою, тому ми святкуємо і з дітьми в школі, і вдома з батьками, тому що ну, це свято українців.
Цей день у нас є насамперед воля наша, насамперед кохання і, напевно, здоров'я. Ми педагоги і одягаємо її на роботу як на свято завжди.
День вишиванки – це день моєї країни. Вишиванка – це код нашої нації.
Моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батько, мати, я.
На площі Героїв Майдану збирають мапу України з дитячих малюнків. На кожному з них орнамент вишивки, притаманний для певного регіону країни.
На День вишиванки і у такому вигляді ми це зробили вперше. От, тому що ми довго думали, ну, що таке цікаве, щоб поєднало Містян, дніпровців ми могли б зробити, при тому, що ну, масові заходи ми зараз не можемо такі от збирати, там концерти і так далі. От, і ми вирішили поєднати їх творчо.
У кожній школі малювали, наприклад, комусь випадала там Донецька, Донецького регіону, і малювали код нації, орнамент вишиванки. Із цих орнаментів вже склали карту України.
Як на мене, це дуже цікава ідея, тому що такого я раніше не бачила. Ну, і як для на мене це дуже креативно, тому що стільки роботи тут, стільки сил вкладено сюди, що це точно варто уваги.
Перед днем вишиванки, розповідає продавчиня однієї з майстерень Дніпра Наталя Гринь, зріс попит на традиційний одяг, більшість замовлень на фронт.
Більше ми робимо для військових, ну, вишиванки для військових і на футболках вишиваємо. То в нас більше такий якби військовий іде е, замовлення. А е, ну, звичайним людям, то ми теж робимо там і футболки, і худі вишиваємо. От, ну, більше ми для військових. Деякі хлопці навіть воюють в них і говорять, що для них це як ну, не просто одяг, а як ще підтримка така моральна.
Виготовляти вишиванки у цій майстерні почали майже рік тому. Ідея, розповідає Наталія, належить військовим, які попрохали вишити їм форму. Зараз отримують замовлення з усієї України та з-за кордону.
Ну, у нас багато замовляють і на свята, от, там, на весілля, на хрестини, на, на весілля замовляють парою і для дівчини, і для хлопця. Буває, у нас волонтери покупують хлопцям, які там і в Німеччині в нас, ну, там лікуються, на подарунки їм.
Це подарунок ще моєї тітки. Тому ну, це сімейне, сімейна вишиванка, будемо казати так, це пам'ять моєї родини.
Еліза Кошелюк, Крістіна Лещенко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Показ жіночого одягу, ярмарок українських етнічних виробів та благодійний аукціон. В одному з просторів Дніпра влаштували захід до Дня вишиванки. На аукціон виставили лоти військової тематики. Більшість з них привезли з фронту. Всі вилучені кошти, за словами організаторів, підуть на допомогу Зе Ес У.
Ми збираємо гроші на акумулятори і зарядні пристрої для дронів. Це досить велика сума, аж п'ятсот шістдесят чотири тисячі. Вирішили всім, хто буде робити донати, дарувати такі маленькі презентики.
Воно так виглядає начебто. Там лежить всередині листочок, але це осколки від граду. Вони, ця, цей снаряд упав прямо поруч наших хлопців в п'ятнадцяти метрах.
Це трофеї, які ми вже обробили, зробили їх більш пригодними для цивільного життя. Зробили таку красу, неймовірну. Цю красу робила вчителька петриківського розпису зі своїми дітками. Я вважаю, це дуже цінно, коли наше майбутнє, наші діти долучаються до цього процесу. Запитів дуже багато, дуже багато, тому надіємося трошки сьогодні е, назбирати коштів, щоб допомогти хлопчикам.
У Кривому Розі провели десятий парад вишиванок, організований командою місцевого телеканалу. Сотні людей, за нашими підрахунками, стартували від Георгіївської дзвіниці і прямували до флагштоку в парку героїв. Попереду колони майбутні правоохоронці несли шістдесятиметровий синьо-жовтий стяг. Криворіжанка Вікторія прийшла сюди разом зі своїми друзями. Говорить, вишиванка має для неї особливе значення.
Вишиванка – це для мене не просто одяг. Ми це символ нашої української нації. Дуже багато людей сьогодні у вишиванках. Тільки що їхала у транспорті, всі майже у вишиванках були. Ми тут всі зібралися для того, щоб відсвяткувати цей день і показати, що ми дуже шануємо нашу українську націю саме.
Це наш код, це наша гордість, наша народність, це наша символіка. Ми маємо триматися разом. Так було і минулого року, і цього року, і я сподіваюся, так буде надалі. Наші хлопці мають знати, що це все недаремно. Вони жертвують своїми життями, вони проливають кров недаремно.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.